Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про акції Ferrari знову, оскільки в нас і наближається новий гоночний сезон, і напряму успіхи Ferrari Racing будуть впливати і на акції компаній, які торгуються на італійській та на нью-йоркських фондових біржах. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як Ferrari вже досягли свого all-time high по ціні на акцію, і в той же момент, як вони вже втратили майже 10% в ціні на новині про продаж їх мажоритарним акціонерам дуже великої частки своїх акцій. Отже, про все це сьогодні і не тільки. Будемо говорити про Ferrari. Буде швидко, цікаво і, я сподіваюся, корисно. Ну, але перед тим, як продовжити сьогоднішній випуск, я нагадаю, що сезон звітів у нас у самому розпалі, і до квітня 2025 року кожен з нас зобов'язаний задекларувати свої доходи, отримані як в Україні, так і за кордоном. А тому ті з вас, хто інвестує через американських або європейських брокерів та купує акції іноземних публічних компаній, звертайтесь. Якщо ви фіксували результат, у вас є інвестиційний прибуток або збиток, вам до нас. Також, якщо ви отримали дивіденди по вашим цінним паперам, вам також до нас. Займаємося цим з 2018 року і із задоволенням вам допоможемо та проконсультуємо. Всі контакти знаходяться в описі під сьогоднішнім випуском. Ну а ми починаємо. Що ж, одразу до суті, ціни на акції Ferrari зросли до своїх максимальних значень, перевищили в моменті $508 за одну штуку. Це, звичайно, карколомне просто зростання з моменту виходу компанії на IPO. І ми з вами всі, особисто я гаряче спостерігаю останнім часом особливо, оскільки семикратний чемпіон світу, найтитулованіший спортсмен і автогонщик сучасності переходить до стайні Феррарі. Скоро у нас розпочинається новий сезон і, відповідно, ейфорія у тіфозі. Тіфозі, так, це вболівальники Феррарі. Взагалі тіфозі з італійської, якщо не помиляюся, означає хобі, тобто це такі палкі шанувальники спортивних команд, але у Феррарі вони особливо такі фанатичні, можна сказати, і, звичайно, на всій цій новині. Я думаю, що вони так само беруть участь у публічній купівлі акцій, і ціна на акції зростає. Звичайно, напередодні сезону ми споглядали з вами всі ці фотосесії, як Льюіс Hamilton приїжджає в Маранелло, як він на фоні легендарної F40, до якої ще доклав, скажімо так, свою руку засновник компанії Енцо Феррарі, і він у такому стилі Коза Ностри або Хрещеного батька, ну, виглядав досить круто, насправді, да. Знову ж таки, всі ці світлини тут в маркетингу Феррарі і в стилі, звичайно, можна лише позаздрити. Плюс організація Формула 1 відсвяткувала своє 75-річчя, і в честь, ну, цієї дати вони організували просто фантастичну таку презентацію, коли всі команди вони зібрали буквально на одній сцені. Це була шикарна презентація, і кожен зміг побачити в одному місці і всі нові лівреї пілотів, ну і, власне, вже розглянути автомобілі такими, якими вони вийдуть на трек. А на трек вони вийдуть вже досить скоро. Власне, в нас сезон починається з Австралії 14 березня. Власне, до сезону у нас залишається там буквально трохи більше 2 тижнів і, власне, старт сезону. Феррарі, як завжди, традиційно більше за всіх, напевно, збирає поглядів. Це пов'язано з Льюісом Hamilton. В них, знову ж таки, новий болід, нова ліврея, їх титульний спонсор Hewlett Packard з такою білою лінією, як на спойлері, так і на самому кокпіті, можна сказати, чимось нагадує часи і Нікі Лауди, да, тоді були аналогічні кольори. Ну і, звичайно, Міхаель Шумахер, коли на задньому спойлері був їх титульний партнер Мальборо. Отже, всі в такому ажіотажі і, власне, на всій цій новині там ціни буквально злітають на акцію, повторюся, понад $500 і в цілому, звичайно, ейфорія. Але цю ейфорію затьмарили сьогоднішні і вчорашні новини. Власне, Bloomberg 26 лютого опублікував інформацію про те, що сім'я Аньєлі – це легендарна родина, нащадки цієї сім'ї володіють акціями Fiat, і через Fiat Аньєлі в тому числі володіє дуже великою часткою і Феррарі, тобто це один із мажоритарних власників. Також великим власником Феррарі є П'єро Феррарі, другий син Енцо Феррарі. І Аньєлі, звичайно, побачивши, як розганяють ціну на акцію, вийшла із новиною про те, що вони продають акцій на 3 мільярди доларів. Да, це такий досить великий пакет. І, звичайно, ось на цій новині ми бачимо ось сьогоднішнє таке, навіть да, ось так, з 510 ми там впали до 480, відросли до 500 і знову з 500 рухнули на 463. Але Ferrari опублікувала також інформацію про те, що вони все одно, в них у Ferrari є програма байбеків, розрахованих на 2 мільярди євро. І, власне, вони одразу сказали, що вони у сім'ї Аньєлі володіє акціями Ferrari через свою нідерландську компанію Exor, і вони викуплять 10% Від того, що продасть Exor, тобто на 300 мільйонів вони планують викупити. Тобто на 3 мільярди Exor продасть, а Ferrari зі свого боку заявила про те, що вони, ну, як вони 10% від цього продажу, тобто на 300 мільйонів викуплять. Ну і знову ж таки, всі у передчутті нового сезону, тому подивимось, як довго ціна буде триматися на цих позначках. Звичайно, все ж таки 3 мільярди – це велика частка продажу, враховуючи, що Ferrari взагалі планує, ну, в них така довга програма байбеків лише на 2 мільярди, ну, у самої Ferrari. Але, тим не менше, новина є такою, якою є. І тут нам треба співставити, да, подальшу ситуацію з Ferrari, як вона буде розгортатися, але все одно все буде зав'язано на тому, як саме Scuderia Ferrari, саме гоночний їх підрозділ, виступить у Формулі 1. Тим не менше, звичайно, графік ціни на акцію виглядає ось так карколомно. Да, ми бачимо цю величезну свічку і ось її там скорочення майже на 50%, да, на всій цій новині. По DCF моделі, по моделі Simply Wall Street, ну, <laughs> вона вважається переоціненою на 480% при поточній вартості там в 480, тут ще дані на премаркеті справедливою вартістю вважають 82 долари, тому ми бачимо, наскільки все одно, да, ось цей бренд перегрітий саме по DCF моделі, по застосунку SBC Finance так само, да, цільова ціна трохи нижчою є від поточних показників, але ми слідкуємо за тим, ось що буде протягом року, да, починаючи з 14-го, там, 16 березня і до завершення сезону 5-7 грудня в Абу-Дабі. Але щоб трошки зануритись хоча б в якісь цифри і фундамент, на що ми можемо спертися, якраз на початку лютого Ferrari оголосила про свої річні результати, результати за повний 2024 рік. Ну і тут знову ж стиль у всьому. Насправді цю презентацію або цей звіт можна гортати просто як якийсь супермодний журнал, де у вас круті яскраві картинки з крутими яскравими тачками. І, звичайно, нас зустрічає одразу, да, на першій сторінці презентації, нас зустрічає майбутній їх суперкар Ferrari F80. Ferrari F80, ми зараз про неї окремо поговоримо. Ну, це, звичайно, легенда, яка бере якраз свої витоки від Ferrari F40. Значить, що ми тут бачимо? Тут в нас, що вони зазначають? Значить, ми продемонстрували черговий суперпотужний перформанс у 2024 році. Ми досягли всіх цілей, які стали на 2024 рік, і наш подальший прогноз лише зростання <clears throat> на 2025 рік. Тут одразу що слід зауважити, що їх order book, да, або книга замовлень, яка закриває вже весь 2026 рік, вона по суті закрита і вона очікує на поповнення лінійки Ferrari, в тому числі Новими моделями, зараз по них поговоримо. Ну і ось тут окремо говориться про новий суперкар F80. Звичайно, що стосується, да, трьох нових моделей, тобто ось вони, ці моделі, у нас Ferrari F80, да, така окрема їй присвячена сторінка, і ще дві нові 12 циліндрі Spider та просто 12 циліндрі не Spider. Ще такі дві моделі нас чекають у 2025 році. Що тут? Ну, головні пріоритети. Головні пріоритети на 2025 рік, який може бути у компанії, яка в першу чергу про швидкість. Це, звичайно, racing. Все, що пов'язано з автоперегонами, вони просто окремо це виокремлюють, і це як пріоритет 2025 року, і вони все ж таки беруть участь у двох серіях. Звичайно, Формула 1 – це якби королева автоспорту, але, звичайно, інша серія WEC чемпіонат, це чемпіонат правонаступник легендарних гонок на таку витримку. Правонаступником WEC є правонаступником гонок у Ле-Мані, да, там, де ось в тому числі ви могли бачити ось фільм «Форд проти Феррарі». Ось це якраз про гонку в Ле-Мані, тобто Феррарі бере участь у двох великих чемпіонатах. Далі, ну, у нас все так дуже яскраво, але давайте все ж таки подивимось на якісь ключові хайлайти. Зараз я зміню колір. Значить, що ми тут бачимо? Shipments, або, да, тобто доставка, в них зросла на 0,7% в порівнянні з 2023 роком, і вони поставили сумарно 13 752 автомобілі. Виручка зросла суттєво, майже на 12%. Операційний прибуток зріс на 16,7%, чистий прибуток на одну акцію зріс на 22,6%. Якщо ми далі підемо і з вами подивимось на guidance взагалі на 2025 рік, що вони ставлять, то і тут акценти робляться саме на гоночну історію, тобто ще більше внеску від гоночної активності. Це, відповідно, впливає і на спонсорські, і на комерційну виручку, тому що чим краще себе позиціонує Формула 1 і її успіхи у 2024 році, тим, звичайно, і більш щедрі спонсори. Тобто, якщо подивитися на ліврею Феррарі, вона вся просто обклеєна спонсорами. Тут, звичайно, Royal Dutch Shell, Hewlett Packard, да, як титульний спонсор, і банк UniCredit, хоча до цього був Santander, але Santander довго підтримав Ferrari, тому що іспанський гонщик Карлос Сайнс був також у стані, а зараз він перейшов у Williams. Потім Ray-Ban, да, IBM, ось немає жодного вільного місця, і, звичайно, це все спонсорські. Спонсорські, які отримує стайня, отримує Ferrari як компанія. Якщо, знову ж таки, ми подивимось на guidance, що вони планують у порівнянні з 2024, які вони прогнози ставлять на 2025, значить, вони планують збільшити виручку на понад 7 мільярдів, це зростання більше 5%, операційна маржа на 7% планується зростання, знову ж таки, чистий прибуток на акцію також планується зростати невеликими темпами 2%. Тут, дивіться, коли ми дивимося ось на ці однозначні цифри по зростанню, треба розуміти, що ми все ж таки говоримо про автомобільного виробника. Тобто це сам по собі бізнес не є супермаржинальним, це не якийсь технологічний сегмент, не дивлячись на те, що технології, звичайно, тут присутні, але треба розуміти, що все одно операційні і маржинальні показники бізнесу у Ferrari феноменальні і найвищі, ніж у будь-кого із конкурентів в автомобільному бізнесі. Тобто, якщо ви дивитесь на валову маржу, операційну маржу та на маржу чистого прибутку, жоден, тобто, давайте так, у багатьох автомобільних виробників є свої там теж суперкари. У Форда є його там GT40, у Мерседеса він також присутній у Формулі 1. Макларен також там присутній у Формулі 1. Якщо ми беремо інших там автовиробників, той самий, наприклад, Volkswagen, в них є своя лінійка Porsche, вони також представлені в інших гоночних серіях, наприклад, в тому ж самому гонки там Le Mans 24. Але жоден з цих автовиробників не може досягти ось таких, власне, показників, щоб на $100 виручки вони отримували $22 чистого прибутку. Тобто будь-який автомобільний бізнес, він пов'язаний, по першу чергу, з величезними валовими витратами, просто щоб цей автомобіль ось там в такому вигляді, як він виходить вже з автосалону, просто щоб його зібрати. Всі ці гуми, метали, каркаси, дроти, там, електроніка тощо. Ну, не говорячи вже про чистий прибуток. Тобто, звичайно, якщо порівнювати, наприклад, на тому ж Фінвізі із Теслою, із тим же Фордом, з General Motors тощо, таких показників заробітку ви не знайдете, в принципі, в автомобільному сегменті. І, звичайно, в першу чергу, просто нам Ferrari перепродає, по суті, навіть одні й ті самі матеріали за якістю втридорога. Тобто це може бути одна та сама, я не знаю, там шкір-галантерея, з яких роблять сидіння, якась унікальна шкіра напа, може бути однаковою навіть в преміальному Майбаху, але у Ferrari вона все одно буде дорожча, тому що там буде логотип Ferrari. І за рахунок того, що, звичайно, ставиться така накрутка <laughs> на всіх деталях, послугах, сервісах, дизайні, стилі і тому подібне, Ferrari і досягає ось цієї ексклюзивності у маржинальності свого бізнесу. Тобто Ferrari як таку важко порівняти з іншими автовиробниками, тому що все одно це окрема лінійка автомобілів. Все ж таки, ну, не можна сказати, що для повсякденного використання, навіть незважаючи на те, що вони вже випустили свій SUV на противагу Lamborghini Urus, свій Ferrari Purosangue. Але ну, це так просто для розуміння, на чому заробляє, а заробляє все ж таки Ferrari непогано. Ну і плюс, повертаючись до звіту, коли ми говоримо, тут, звичайно, насправді лінійка їх досить широка. Окремо є трек, да, по новим моделям, моделі, які продовжують там, наприклад, ще виготовлятися там в тому ж 24-му році ще. Ну і тут ми бачимо дві нові моделі, ось 12 циліндрів, які ми бачили до цього. Ну і, звичайно, окремо в них є, да, в них же ж взагалі є Special Series, є ікони, є суперкари, є там трек-кари, і, ну, звичайно, і суперкарів, да, я тут виділив, це, звичайно, Ferrari S80. Тобто Ferrari S80 для більшості автолюбителів це, звичайно, машина, яку вони всі хочуть бачити в своїй колекції. Повторюся, тобто в нас була легендарна F40, на мою думку, і досі це, напевно, найкрутіший спорткар прям всіх часів і народів. Після неї була не досить вдала F50, після неї була Enzo Ferrari, саме в честь Enzo Ferrari, потім La Ferrari, ну і, звичайно, зараз F80, якраз, яка і планується вже є перші там в шоурумах її представили, ось так вона виглядає. Але менше з тим, не те, що вона виглядає, питання, за скільки її продають. Тобто Ferrari оголосила про те, що вони, значить, розпочали продаж. Це новина від жовтня 2024 року. Вони розпочали продаж по майже 4 мільйони доларів за автомобіль. І вже всі автомобілі продані. Всього буде 799 одиниць випущено. І, ну, з такою математикою, тобто 3 мільйони 900 тисяч на 799, тобто лише з однієї моделі Ferrari заробляє 3 мільярди 116 мільйонів доларів. Ну, це, звичайно, виручка. Але все одно просто для розуміння, якими категоріями <clears throat> думає, да, цей автомобільний виробник, тому, звичайно, коли вони оголошують про будь-яку новий суперкар, він одразу розходиться, він просто одразу розходиться і викуповується, більше того, за певними попередніми списками у інвесторів. Тобто це не те щось, ну, умовний при всій повазі Форд, який може довгий час стояти десь там на інвентарній площадці і чекати свого власника. Я дуже скептично свого часу дивився взагалі на всіх тих, хто купує такі ексклюзивні автомобілі, але колись підписався на такого американського блогера Мені Хошбін, і в нього величезна колекція там суперавтомобілів, там Бугатті, Роллс-Ройси, різного роду Пагані, Макларени і тощо.
І цікаво спостерігати, тому що я думав, ну навіщо така колекція прямо в нього в маєтку, там в гаражі. І якщо порівняти там, наприклад, випуски річної давнини, коли він оцінює свою колекцію, насправді це є інвестиція. Як правило, дуже мало або майже не виїжджають на цих автомобілях просто на дороги. Вони, як правило, беруть участь у різних там шоу-церемоніях. І насправді ці автомобілі розглядають з точки зору як інвестиційного активу, який з часом дорожче. Тобто, скоріше за все, так само, як було колись із Ferrari f40, тобто, якщо вона там умовно, виходячи з лінійки, коштувала на ті гроші умовно там 300 тисяч, зараз вони продаються за 1,5 мільйона доларів. Так само, скоріше за все, буде і з автомобілями, які зараз нам здаються, там коштують 3,9 мільйонів, хоча вже є шкала, що вони взагалі починали з 300, але попит був такий високий, що він доріс до 3,9, але не виключає, що ціна може дорости і до 5 мільйонів за один автомобіль. І це, до речі, також пов'язано з тим, що в цілому багатих людей стає більше. І, звичайно, заможні люди хочуть виділятися в тому числі такими ексклюзивними автомобілями. Тобто, якщо ми говоримо ось якраз про доставки, то ми бачимо, що в цілому по ключовим регіонам EMEA, це Європа, Middle East та Африка, да, в нас зростає як квартал до кварталу, так і рік до року кількість доставок. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про Америки, вони також зростають як квартал до кварталу, так і рік до року. Тобто, в цілому багатих людей стає більше, і вони замовляють собі дорогі автомобілі. Азія Пасіфік регіон також зростає, падіння або скорочення показує тільки азійський Mainland China, тобто материковий Китай, Гонконг і Тайвань. Ось тут якраз ми бачимо зниження, а по всім іншим регіонам у нас зростання. Якщо ми поговоримо вже про якісь там ключові показники по фінансовим показникам в цілому, що стосується таких поточних активів, то Ferrari накопичила на кінець, на грудень, на 31 грудня 2024 року багато поточних активів, активів, які можна швидко конвертувати в готівку, тобто в них на балансі рекордна кількість мільярдів євро, 1,5 мільярда євро. Якщо порівняти 21, 22, 23 рік, то 24 рік є рекордним. Ну і взагалі тут вони ще зробили, да, розбивку по валютам, і в цілому ось готівки та готівкових еквівалентів в них в 24-му році рекордно багато, якщо порівнювати навіть попередні 3 роки. Але все одно треба також зважати на те, що в них і зростає боргове навантаження. Феррарі бере в борг, в тому числі за рахунок того, що вони випускають, да, свої облігації. І ну, чому б не залучати кошти, коли їх дають? Ну, скажімо, скоріше за все, ось десь така логіка. Якщо ми говоримо про Показники P&L. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо тут, що в нас квартал до кварталу зростає виручка з 1,5 до 1,7 мільярда, і рік до року теж зростає з 5,9 мільярдів до там майже 6,7 мільярдів. Але при цьому все одно, звичайно, і кости, да? Тобто валові витрати також зростають з 780 до 865. Да, тобто в нас тут показник, що збільшуються кости як квартал до кварталу, так і, звичайно, да, рік до року. Але все одно за рахунок зростання виручки і операційний прибуток вдалося збільшити, тобто він зріс як квартал до кварталу, так і рік до року з 1,6 до 1,9 майже, з 372 до 468, якщо ми говоримо за квартал, і тут відповідно за рік. Ну і чистий прибуток так само зріс з 294 мільйонів до 386 мільйонів, з 1,2 мільярда до 1,5 мільярдів. Тобто тут у нас всі показники плюсові, ну і плюс, звичайно, чистий прибуток на акцію з 6,9 до 8,46 46 євро на акцію, якщо ми говоримо за рік, і з 1 євро 62 євроцентів до 2 євро 14 євроцентів за квартал. Але знову ж таки, якщо ми говоримо в цілому про там фінансові показники і про якусь логіку, тут вони, як на мене, будуть грати, ну, не те щоб вторинну роль, але тут, звичайно, ось вся ця фанатська база, яка просто крутиться навколо Феррарі і навколо її всієї гоночної історії, вона, звичайно, буде мати, як на мене, більший вплив. І ось, власне, від цієї людини буде залежати, як і на якій позиції, на якій відмітці акції завершать весь 2025 сезон. Тобто, я повторю, що Феррарі в 2024 році буквально до останнього гран-прі билася за перемогу в Кубці конструкторів. І незважаючи на крутий заїзд на п'єдестал обох пілотів, все ж таки 2024 рік виграли пілоти Макларену. Також їм честь і хвала щодо цього, але Феррарі прям до останнього боролася за Кубок конструкторів. За чемпіонат в Ле-Мані вони посіли третє місце, поступившись Порше та Тойоті. Але, повторюся, ну, будемо спостерігати, да? Будемо спостерігати ось за цим сезоном. І дуже багато сподівань. І, власне, подивимось 14-16 травня, наскільки очікування всіх фанатів себе виправдають. Що стосується моєї ціни, то, як я і показував 2 місяці назад, я придбав по 435.
Десь ось тут я якраз купив перед цим зростанням. Поки що знаходжусь в плюсі, незважаючи на цю позицію, яка зараз суттєво скоротилася і складає 462 долари за акцію. Але ми вже бачили, що 500 це не межа, і буде цікаво поспостерігати. Тому поки що ось такі новини по Феррарі. Якщо вам також цікаві такі випуски, і якщо ви ще й акціонер, купивши цінні папери Феррарі, то вам тепер буде ще вдвічі цікавіше дивитися за чемпіонатом. Ну і відповідно я в Telegram-каналі буду публікувати хоча б вам в таких тезисних там якихось постах, що там з чемпіонатом, як завершилось черговий гран-прі, тому також підписуйтесь на Telegram-канал, всі посилання в описі під сьогоднішнім випуском. Ну і звичайно, якщо ми повертаємось до декларування ваших доходів, в тому числі отриманих із-за кордону, зв'язатися з нами ви також можете за посиланнями під цим випуском. На цьому все. Форца Феррарі, друзі, і побачимось з вами у наших наступних випусках. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось і до зустрічі!